Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія WILO UKRAINE. Зараз літо, працюють кондиціонери і часто постає питання відведення конденсату від внутрішніх блоків кондиціонерів. В компанії WILO UKRAINE, в компанії Wilo є дуже цікаве рішення, хочу про це зараз вам розказати. Це серія насосів plavis. У мене в руках модель 13, є модель 11, 13 і 15, в залежності від об'єму, власне, приємного резервуару відрізняються ці моделі. Це 13-та модель, напевно, найбільш поширена. Цікава модель. На коробці ви бачите показані параметри насосу, зовнішній вигляд, як він влаштований. Цей насос дає, перекачує 200 літрів на годину з напором 3 метри. Не з половиною 3 метри. Це середина робочої характеристики. Маленька, але дуже важлива деталь. Написано Made in Germany. Я цьому вірю. Отже, що в коробці? В коробці інструкція, ну, те, що рідко хто читає, але я прочитав, тому розкажу вам. Що ми бачимо? Ми бачимо шланг напірний 1,5 метра, кріплення для насоса, щоб можна було розмістити його на стіні. І, власне, сам насос у мене в руках. Красива коробка з дуже приємного білого пластику, знаєте, зроблено десь в стилі, як робиться от кухонна техніка, пральні машини, от дуже, дуже приємна на дотик, на якість. Зверху ми бачимо два отвори для підведення конденсату, напірний патрубок, ви бачите, штекер 220 вольт для під'єднання і також у нас є ще сигнальний кабель для того, щоб вивести сигнал про аварію, про перелив на пульт диспетчеру, охороні, ну, будь-куди завгодно. На зворотній стороні ми бачимо відповідні кріплення для того, щоб розмістити це обладнання було на стіні. Що цікавого всередині цього насосу? Давайте подивимося. Я відкриваю це обладнання. Зверніть увагу, власне, це насос, сам насос. Маленький, лише 20 Вт, насос тихий, його можна розміщувати в приміщенні, де працюють люди. Він аж ніяк не буде непокоїти людей. Що хотів би ще сказати, два електрода, нижній, да, електрод верхній, тобто у нас працює в цьому діапазоні насос, і електрод контрольний, який фіксує перелив, несправність, який видає сигнал і звукову сигналізацію про те, що є якась несправність в цьому насосі. Що цікаво, зверніть увагу, як зроблена коробка. Я можу розмістити цей насос з потрібним мені, власне, розташуванням. Ви бачите, або таким чином, або я можу розмістити ось таким чином.
Для зручності підведення і відведення конденсату. Тобто можна різні варіанти використовувати, незалежно від того, як то нам то зручніше, може це безпосередньо зробити на об'єкті, відкривши коробку, закривши і так далі. Так що отака цікава, приємна річ. Хочу звернути увагу, що є модель 11, є модель 13, власне, яку ми з вами роздивилися, є модель 15, яка має більший розмір коробки, власне, приємного резервуару і більше отворів для під'єднання. І в комплекті до 15 моделі також іде гранулят для нейтралізації конденсату. Ось таким чином. Це Plavis, зроблено в Німеччині. Обирайте найкраще.